Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про те, як зробити складний вибір. На жаль, в умовах повномасштабної війни, яка триває вже понад тисячу днів, дуже часто в нашому житті виникають ситуації, коли ми змушені робити важкий вибір. Звичайно, якщо у вас виникла певна життєва ситуація, і при цьому є один варіант ваших дій, який є, очевидно, найкращим, тоді питання складного вибору не виникає. Ви просто обираєте той варіант, який вважаєте найкращим. Все, справа зроблена, і ви починаєте діяти відповідно до того варіанту, який обрали. Але що робити, якщо ситуація така і обставини такі, що жоден з варіантів не є справді кращим? От саме тоді виникає складний вибір, і саме в цьому відео ми покроково розглянемо, як саме діяти, що робити, що враховувати для того, щоб полегшити собі цей складний вибір. Але до того, як почнемо, невеличке оголошення. Якщо ви хотіли б практично щодня отримувати корисні авторські психологічні поради, і якщо при цьому ви користуєтесь Телеграмом, запрошую приєднатися до мого нового телеграм-каналу. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під відео, і буду рада всіх бачити не тільки на Ютубі, але також і в Телеграмі. Отже, складний вибір. Перший крок – визначити варіанти. Ви можете сказати, що це дуже очевидний крок. Насправді ні. Часто ми думаємо, що варіантів є лише два. Але, здебільшого, в більшості випадків, є також проміжний третій варіант, який може бути повноцінним учасником вашого вибору. Наприклад, зараз доволі багато сімей стикаються із необхідністю прийняти рішення їхати за кордон, наприклад, якщо це мама з дітьми і а, хоче дітей убезпечити, а, надати їм можливість перебувати в більш безпечному середовищі, то приймається рішення їхати за кордон, так, щоб чоловік залишався в Україні, або залишатися вдома разом із чоловіком і дітьми.
В цьому випадку є інший, третій проміжний варіант. Можна, наприклад, переїхати в межах України. І тоді цей варіант, він так, наприклад, є менш безпечним, але може бути більш емоційно прийнятним. Тому не пропускайте крок визначення варіантів. Правильне визначення варіантів у випадку складного вибору – це дуже важливо. Тому що якщо ви пропустите якийсь проміжний варіант, який може стати хорошою альтернативою, це значно ускладнить ваш вибір. Другий крок – це збір інформації. Важливий, але небезпечний крок. Чому небезпечний? На цьому кроці може бути застрягання. Тобто людина каже собі, я обов'язково прийму рішення, але тоді, коли розгляну всі варіанти, коли зберу всю інформацію, але ви ж розумієте, що всю інформацію зібрати майже неможливо. Тому я рекомендую для збору інформації виділити собі певний час. Це може бути два дні, три дні до тижня. За тиждень при наявності інтернету можна зібрати абсолютно будь-яку інформацію, любу. А, і а, що збирати, що збирати, яку саму інформацію? Скільки буде коштувати реалізація того чи іншого варіанту? Які умови? Що важливо знати? Можливо, якась інформація корисна від людей, які були в цій ситуації і зробили той чи інший вибір. Можливо, особливо в дуже складних ситуаціях, варто у цей період збору інформації також порадитися із експертами або юристами. Це залежить від складності того вибору, який вам потрібно зробити. Але все одно, якщо якусь інформацію неможливо зібрати а, за час десь до тижня, тоді, можливо, вона не є ключовою і настільки важливою. Також може бути випадок, коли рішення потрібно приймати майже негайно. Навіть в такому випадку, нехай це буде не два-три дні, а тридцять хвилин, півгодини, але збір інформації все одно це важливий крок, хоча б базову інформацію варто зібрати. Але не затягувати цей крок і розуміти, що всю інформацію зібрати неможливо. Після того, як ви визначились з варіантами і зібрали ту інформацію, яку ви змогли зібрати за відведений вам час, настає момент для третього кроку – це оцінка. Оцінка варіантів на основі тої інформації, яку ви зібрали.
Як оцінювати інформацію? В першу чергу важливо пам'ятати, що в оцінці будь-якої інформації є практичні фактори та емоційні фактори. Практичні фактори незрозумілі. Що буде, як буде, які є практичні моменти того чи іншого рішення. Наприклад, з точки зору переїзду за кордон або залишатися в Україні. Практичні питання безпеки, практичні питання коштів, практичні питання навчання для дітей, практичні питання мови іноземної і так далі, і таке інше. Але дуже важливими також є емоційні моменти і емоційні фактори. Насправді, якщо існує варіант, в якому практичні фактори збігаються з емоційними, то складного вибору скоріше за все не буде. Наприклад, якщо з практичної точки зору для вас у ваших обставинах виїзд за кордон є кращим варіантом і емоційно ви до такого варіанту теж готові, емоційно вас цей варіант влаштовує, тоді немає складного вибору. Тоді ви просто починаєте реалізовувати цей варіант. Складний вибір виникає тоді, коли практичні і емоційні фактори, практичні і емоційні плюси та мінуси не співпадають. Ви розумієте, що як практична людина раціонально мозком ви маєте прийняти рішення А, але емоційно вам це рішення не подобається, воно а, змушує вас почуватися емоційно погано, а емоційно вам подобається рішення Б, яке з практичної точки зору не є ефективним і не є раціональним. Це найскладніший момент і найскладніший крок емоційного вибору. Що ж робити, якщо практично ви мусите проголосувати за один варіант, а ваше серце, ваші емоції голосують за інший? В такому випадку варто розібратися з емоціями. Скажімо так, це буде крок три точка один. Що саме варто розібратися з емоціями? Яка ведуча емоція, яка вам не дає прийняти той варіант, який є раціонально найбільш прийнятним? Найпростіший випадок, коли ця емоція – це страх невідомого. З цим можна працювати. Можна подумати над тим, які у вас є чи ресурси, чи які ресурси ви можете знайти для емоційної підтримки. Наприклад, якщо ви плануєте виїзд за кордон, для того, щоб убезпечити дітей, то ви емоційно можете себе підтримати через те, що знайти контакти, познайомитися з людьми, тими, які вже виїхали в ту країну, і, наприклад, домовитися про емоційну підтримку, домовитися, що вам допоможуть на перших порах і таке інше. Це один варіант. Складніше приймати емоційний вибір в тому випадку, коли в цьому емоційному виборі задіяні ваші близькі люди. Якщо ви раціонально розумієте, що це варіант, який треба прийняти, але при цьому ви відчуваєте провину або відповідальність за інших людей, які, наприклад, продовжимо той приклад, про який ми казали, хтось із ваших рідних каже: ні, я не поїду, я буду залишатися. Все, ти роби, що хочеш, я не поїду. Це дуже складно. Тут не варто казати, що це щось таке просте і це можна просто вирішити. І я зараз скажу одну річ, яка, напевно, не всім сподобається, але я маю її сказати. Доросла людина несе відповідальність за неповнолітніх дітей своїх або тих, які прийомні, наприклад, діти, та за недієздатних родичів. За повнолітніх дітей і дієздатних родичів ми беремо на себе відповідальність тільки тому, що ми самі так вирішили. Тільки тому, що ми, можливо, взагалі схильні брати на себе забагато відповідальності. Це дуже важливий момент. І цей момент також треба обміркувати. На жаль, в складних життєвих ситуаціях важко прийняти рішення, яке задовольнить абсолютно всіх. Але при цьому варто розуміти, що будь-яка доросла людина має право прийняти своє рішення і сказати: я буду діяти так, я вибираю оце, я не погоджуюся з тим, що вибираєш ти. Так буває. На жаль, так буває достатньо часто. І в тому випадку, якщо ви емоційно не можете прийняти те рішення, яке є практично найкращим, мається на увазі найкращим з практичної точки зору, і якщо ці емоції пов'язані саме із вибором, іншим вибором, який роблять близькі люди, або якщо близькі люди а, засмучені вашим вибором, не погоджуються з вашим вибором, проти вашого вибору, в такому випадку треба собі нагадати, за кого ми, як дорослі люди, несемо відповідальність. За неповнолітніх дітей і недієздатних родичів. Все інше – то наш вибір. І так, ми можемо також обрати відповідальність за дієздатних родичів, але в такому випадку ми мусимо цей вибір також робити свідомо. Чому це важливо? Тому що якщо такий вибір робиться несвідомо, то потім може бути дуже багато негативу, прихованого негативу, неусвідомленого негативу до тих близьких людей, через яких ми не змогли прийняти те рішення, яке раціонально ми вважали для себе і, наприклад, для наших дітей найкращим. Отже, припустимо, що ви пройшли всі три кроки і практично визначилися із вашим вибором. Що ще важливо зробити? Назвемо це кроком три точка два. Уявіть себе після реалізації того чи іншого вибору. Наприклад, уявіть собі, що ви зробили певний вибір, один, другий чи третій, чи, наприклад, ви вже відкинули один варіант зовсім і зараз вибираєте лише з двох. Уявіть себе через місяць після того, як ви почали діяти в напрямку цього варіанту. Уявіть собі свій день, свої почуття, що ви будете робити, як ви будете себе почувати. От буквально намалюйте собі в уяві картинку того, як ви себе будете почувати. І в такому випадку, якщо при одному варіанті ви будете себе почувати краще, при другому варіанті ви будете себе почувати гірше, тоді, можливо, варто обрати той варіант, при якому ви будете почуватися краще. Якщо ж при обох варіантах ви будете почуватися погано, от ви себе уявили через місяць після реалізації першого варіанту і через місяць після реалізації другого, і ви і там, і там відчуваєте, що ні, вам погано, вас не влаштовує той чи інший варіант, в такому випадку варто повернутися на крок три точка один і ще раз пропрацювати свої емоції. Десь щось в емоційному компоненті ви не доопрацювали. Можливо, варто буде вдатися до такого моменту, як запис. Запис думок, запис емоцій, тому що багатьом людям важко, скажімо так, оці всі речі собі уявити і розставити по пріоритетам і емоційно в голові подумки. Тоді може допомогти справді письмове вираження цих думок, цих емоцій. Наприклад, ви розписуєте практично і емоційно один варіант, потім інший варіант, а потім, наприклад, на наступний день перечитуєте і намагаєтеся для себе зрозуміти, як вам, як, як вами сприймається той чи інший варіант, і чи є вже відчуття, що один варіант ви сприймаєте емоційно краще, ніж інший.
Знову ж таки, якщо ви емоційно сприймаєте той чи інший варіант погано, то дуже варто спершу попрацювати з емоціями, перш ніж цей варіант приймати. Наші емоції – це основа нашого здоров'я. Але так само, як і з оцінкою і збором інформації, дайте собі певний час. В залежності від ситуації, декілька днів, півдня, в залежності від того, як швидко потрібно прийняти рішення, але дайте собі цей час, чітко окреслений, і все ж таки після того, як цей час сплине, поверніться до прийняття рішення. І четвертий крок – це безпосередньо прийняття рішення. Так, це окремий крок. І ви маєте собі чітко сказати або навіть самі для себе письмово зафіксувати своє рішення. Зробити це окремим кроком для того, щоб не повертатися знову до думок про оцінку, про варіанти, про вибір. Рішення потрібно зробити. Це дуже важливо для нашої психіки зробити, прийняти рішення і почати діяти. Також на цьому етапі потрібно скласти план найближчих дій. Не намагайтеся планувати все абсолютно наперед, але план найбільших дій, наприклад, на тиждень, два тижні, до місяця, варто скласти. Що ще важливо, варто з'ясувати так звану точку неповернення. Що мається на увазі? Якщо в вашому плані, це залежить знову ж таки від ситуації, від вибору, але якщо в вашому плані є точка, є якась дія, яка унеможливлює інші варіанти, тобто от ви вибираєте щось одне, а інші варіанти вже тоді після того, як ви здійснили певну дію, стають неможливими. От перед тим, як здійснити оцю дію, можна, допускається, ще раз поглянути на варіанти, оцінити свій вибір, оцінити практично, оцінити емоційно і ще раз підтвердити свій вибір і сказати собі, що так, я свідомо роблю цей вибір і я свідомо слідую такому варіанту. Важливий додатковий крок. Усвідомте, що ідеального вибору не існує. Ми всі люди. Ми всі приймаємо наші рішення у відповідності з тими моментами, з тою інформацією, з тою життєвою ситуацією, яку ми маємо. Так, ми проходимо через всі кроки, ми намагаємося зробити кращий вибір, але ми люди.
І ми можемо або помилитися, або переоцінити свій вибір, наприклад, через певний час, і це абсолютно нормально. Що не варто робити? Не варто весь час повертатися думками до цього вибору і до інших варіантів. Все, після того, як ви зробили для себе вибір, уявіть, що інших варіантів просто немає. Ви зробили вибір, ви склали план дій і ви дієте. Все, ваша енергія має бути спрямована на ваші дії, на то, на те, щоб най, якнайкраще реалізувати ваш вибір і ваш план. Оскільки весь час повертаючись думками до інших варіантів, до того, а що було б, а якби, на жаль, це тільки віднімає енергію, яку ми можемо спрямувати на те, щоб якнайкраще реалізувати наш вибір. Звичайно, ми можемо вносити певні корективи до вибору, до плана дій, але це також має відбуватися відповідно до оцієї покрокової інструкції, але вже, можливо, з меншою кількістю часу, який ми собі виділяємо. Наприклад, ми собі спланували щось зробити, але коли підійшли до цього крока, зрозуміли, що з певних причин це неможливо, тобто неможливо зробити крок А, але ми можемо зробити щось Б або В. І в такому випадку ми теж зробимо коротеньку оцінку і обираємо наступну дію із тих варіантів, які нам доступні. Тобто цю техніку можна у скороченому вигляді використовувати і для якихось невеличких виборів. Ви можете спитати, а що робити, якщо потрібно прийняти складний вибір тут і зараз, миттєво, коли немає часу на роздуми? В такому випадку, і, на жаль, в умовах війни це може бути актуально, і в такому випадку є рекомендація послуховуватись свою інтуїцію, тобто певні, приймати більш до уваги певні емоційні фактори і відчуття, оце відчуття безпеки чи небезпеки. Тобто зробити те, що згідно ваших відчуттів, ваших знань, яку ви маєте про цю ситуацію, буде найбільш безпечним. Убезпечити себе, убезпечити тих, за кого ви несете відповідальність, і після цього, коли ви будете знаходитися в в безпеці настільки, наскільки це можливо, вже тоді йти покроково і робити вже вибір про те, як діяти далі, відповідно до цього покрокового алгоритму. Але якщо потрібно робити вибір негайно тут і зараз, то найголовнішим критерієм має бути безпека, а найголовнішим помічником ваша інтуїція, ваше розуміння ситуації. Не забувайте, що кожна людина має дуже потужні інстинкти, і в ситуації небезпеки інстинкти справді можуть врятувати життя. І про це також варто пам'ятати. Бажаю вам успішних виборів, бажаю всім миру, здоров'я. Дякую за підписки, вподобайки та коментарі. Побачимось!